Ситуація у зоні АТО, попри неодноразово оголошений день тиші, і надалі залишається складною, тож нашим хлопцям сьогодні як ніколи потрібна всебічна допомога. Чимало бійців потребують бодай нетривалого перепочинку і з нетерпінням чекають на ротацію. На зміну своїм побратимам цими днями вирушають і прикарпатські міліціонери. Продовжують тему наші коломийські кореспонденти.
В області сформували черговий зведений загін, у складі якого прикарпатські правоохоронці. Міліціонери служитимуть в Маріуполі на блокпостах. Вони змінюють своїх колег, які вже відбули місяць в зоні бойових дій. Загалом від Коломиї в АТО побували вже 18 міліціонерів. Цього разу поїхали ще двоє. Серед них заступник начальника міліції Олександр Чабан. Каже, хвилювання є, але обов'язок виконати мусить.
Особисто таке рішення прийняв. Хвилювання, звичайно, що є, тому що не їдемо на курорт, їдемо захищати батьківщину. Надіємося, що буде все добре, повернемося звідти живим, здоровим. Найскладніше, я навіть не можу вам сказати, ну, залишатися самим собою, думати про родину і про Україну.
Перед відправкою хлопці пройшли вишкіл в обласному центрі на полігоні, вчилися стріляти, надавати першу медичну допомогу, проводили і теоретичні заняття. Начальник вважає, що його підлеглі підготовлені та забезпечені необхідним.
На даний час в зоні антитерористичної операції знаходяться три наших працівника. Їм на заміну їдуть два моїх теж працівника Коломийського МВС. З ними їде, як то кажуть, заступник мій Чабан Олександр Миколайович і оперативний працівник Галюка Андрій, які там будуть нести службу щодо виконання бойових завдань в зоні антитерористичної операції, а також по охороні громадського порядку і злочинів, які вчиняються в даній категорії у зоні проведення антитерористичної операції.
Перед виїздом міліціонери, відряджені в зону АТО, зібралися у актовій залі. Отримали благословення від священника.